Доброго дня, друзі! Магазин Domki вас вітає! Сьогодні у нас буде відеоогляд ялинок. У нас всього 4 види є на сайті, і сьогодні ми вам поближче покажемо всі 4 варіанти, щоб ви могли визначитись особисто для себе. По-перше, що хочу сказати, це ялинки різної висоти. Дві ялинки розміром 1,80 м, ви бачите, так? Для дітей ідеальний варіант, от 1,80 м. І є варіант 1,50 м. Також ідеальний класний варіант, тому чомусь більшість думає, що 1,50 м це зовсім маленька ялинка. Не маленька, кльова, все буде класно. Показуємо вам варіанти. Ми спеціально купили в наш магазин різні варіанти. Перший варіант — це блакитна. Це лита ялинка, вона виглядає досить реалістично, вона класна в використанні, вона дуже зручна. І прикрашаєте, розпушуєте, як вам завгодно. Хоч так, так виставляєте собі гілочки, прикрашаєте. І вона так має досить м'яку структуру голочки, бачите, досить довгі голочки. Зараз ми візьмемо лінійку і прямо поміряємо вам фактично, скільки довжина. Дивіться, 3 см довжина голочки. Дуже-дуже гарно. Далі переходимо до засніженої. Перше, що хочу сказати про засніжену, будь-яка, повірте, ми багато варіантів перебирали, але будь-яка трошечки, але все одно буде осипатися. На жаль, це так, і не може бути такого, що вона зовсім-зовсім не осипається взагалі-взагалі. Вона не так багато, бачите, тут немає там гори якоїсь цілої, але ми її тут трясли, все окей. Довжина голочки така сама, ні, не така сама, трошки менше, 2,8-2,5 см. Вона дуже кльово виглядає, реалістично. Вона, знаєте, наче прийшла до нас прямо з лісу. Мені більше все подобається такі засніжені. У мене минулого року була така. Сказати, що вона прямо осипалася, це був капець-капець, не можу сказати. Але якщо ви перфекціоніст і вам це от буде муляти очі, то краще не треба. Я вам 100% кажу, не буває засніжених, які зовсім не осипаються. Наступний варіант ось така ялинка, коротка хвоя. Катюш, подивись, як вона називається у нас на сайті з короткою хвоєю. Довжина хвоїнок досить маленька, зараз вам скажу. Десь 1 см 3 мм. Але вона дуже реалістична в плані того, що вона виглядає як ялинка. Так? Стандартна ялинка, яку купуємо на Новий рік. Я вам покажу. По-перше, бачите, ялинки вони розборні, їх буде зручно зберігати. По-друге, бачите, порівняйте довжину. Тут такі плотненькі, а тут такі більш м'якенькі. Будь ласка, вам різниця. Зараз я поставлю. Ялинку минулого року я збирала самостійно, без чоловіка, з дітьми. І це насправді робити дуже просто. Не переживайте, буквально кожна людина зможе справитись. Тут, бачите, хвоя, віточки можна вигибати у будь-які сторони, як вам зручно, як вам подобається. Вона пишна, вона дуже-дуже реалістична. Я, чесно кажучи, що її так описую, думаю, цього року собі <laughs> такого взяти, але трошки вище. Мені подобається, коли 1,80 м. Але ви обираєте для себе ідеальний варіант, то вже під себе дивіться. Але для дітей цей варіант просто ідеальний. Вони її самі прикрасять, Вони і самі все абсолютно зроблять. Далі у нас варіант ПВХ ялинка. Вона найдешевший варіант, це казка, назва її. М'яка хвоя, бачите, вона більше схожа на сосну, яку ми зазвичай ставимо, щонайменше в Дніпропетровській області, в себе вдома. Я взагалі <laughs> вважаю, що треба берегти все ж таки природу і купувати один раз, але не натуральну ялинку, а таку, бо, ну, блін, давайте берегти, вже ліс починати. Ця ялинка класна, вона бюджетна, вона має м'яку хвою, вона досить реалістично виглядає. Нам зараз скажуть, як називається.
Да, бельгійська.
Це бельгійська, це була от бельгійська ялинка, вона реально дуже реалістична, чесно вам кажу. Але минулого року дуже багато було запитів на блакитну, тому блакитну купили. Для мене вона, ну, дивно, я не знаю, я не бачила, що продавали блакитні ялинки для того, ну, живі, щоб їх прикрашати. Але то вже, знаєте, на різний смак є ялинки у нас на сайті. Ця ялинка має право на життя. Не дивіться, що вона дешевша. Вона не сильно літа, так? Вона із ПВХ, вона така, наче, я не знаю, як пояснити, може як дощик, знаєте. Але вона дуже круто виглядає, дуже реалістично. Просто замовляєте у нас на сайті, вам приходить все зібране у коробці. Ви дуже-дуже просто розбираєте, ставите її і просто відгинаєте гілочки, як вам подобається, максимально пишно, щоб було. Це дуже-дуже просто. Просто переходите на сайт, оформлюєте замовлення і радуєтесь всією родиною новому жителю свого дому. Тим паче вже скоро Новий рік.